Всім привіт! Приїхав на вечірню рибалочку сьогодні на Хаджибей. Дуже-дуже сильний вітер. <laughs> Плюс лиману в тому, що е, достатньо об'їхати його на другу сторону і можна вітер підкоригувати під себе, щоб дув в спину. Ловить будемо на два фідера. Е, оснастка у нас буде звичайна макушатня, зараз монтую, покажу. І наживка буде хробак кукуруза. Ну, спробуємо, що краще. Тобто посидимо так чисто вечірня рибалочка, половимо до вечора. Тут таке чудове місце. Я тут е, в цьому році ловив кілька разів, але не знімав. Пляжик міні. Тут рибка, до речі, завжди є. Карп, амур. Зазвичай. Ну, в прошлі года тут був ще піленгас. Зараз його немає. Дивіться, яка красота, вітру взагалі немає. Просто супер. Так, монтую удочки, показую, що, і закидаємо. Ловлю я на два фідера, таких телескопів в мене довжиною три тридцять, шістдесят, сто двадцять грам. Вони в мене постійно і на морі, і на річці, ну ні, не на річці, на лиманах, море в основному. Далі, наживка, дивіться, оснастка. Ось так у нас збирається макушатня, я знаю, що по-разному роблять. Груз васточка, кидаємо наживку, їзде. Кліпса на вузлику цепляється. Ось так. Кубик макухи для зміни. І наживка тут у нас кукуруза. Втора, точно така ж сама у мене. Такий же самий монтаж, вільний груз, тільки тут хробак. Тобто дві удочки, дві різні наживки, спробуємо, що клює. Воду, підемо, зайдемо. Щось мені кажеться, що тут дуже мілко. <laughs> Хоч я заодно й глянемо, що тут. Дно кам'янисте. Дивіться, тут дно якби, бачите, камінючки, каміння. Таке мілкий камінь під, е, мілке каміння під ногами відчувається з піском і лежать великі бриви. Так, вода доволі тепла. Е, заходжу, прилічно заходжу. Плюс кидок. Ну що ж. І пошли обратно. Чесно кажучи, я не очікував, що тут настільки мілко. <laughs> Я якось не був до цього готов. Я думав, тут набагато глибше. Але маємо, що маємо. Хробак, кукуруза. Цепляємо дзвіночок і чекаємо. Ну що ж, більше часу просидів, не тичка.
Вода прозора, чиста, я думаю, що це є причиною безкльов'я. Поїдемо десь туди трошки вище до дамби, там вітер, вода мутна, спробуємо там. А в лимані тут ждати нема чого, тут треба шукати рибу. Вона є завжди, тут такого не буває, що є риба і не клює. Ловлю часто, знаю. Тобто в акваторії на даний момент її нема, даної акваторії. Погнали на мутняк, де вода збудоражена і вода непрозора. Зараз переїду, покажу. Переїхав в більш таке шумне місце до водоспадіка. Зараз покажу, що у вас. От. Біля мене водоспадік такий. Вода мутняк чорнішая. <laughs> Спробуємо тут, що я й говорив. Прозрачний не хоче. Попробуємо от в чорній воді, а потім змістимося ще лівіше, якщо тут нічого не буде. В будь-якому случаї рибу сьогодні знайдемо. Вода просто, як вам сказати, ну нема слів. Чорна, просто чорна. Так, ну що, друзі, схоже, риба тут є. Ха-ха. Подивимося, що тут. Що там? Засікаємо, тянемо. Ого, не. Ха-ха. Ні хрена. Так, тихо, шагання. О, красавчик. Дивіться, далеко-далеко волна виход. О! Клас! Нічого. Якщо чесно, я трошки офігев. Да, красавчик. Гарний, гарний. Глянем карп чи амур. Нічого собі. Так. Ну, на цю рибку треба був би підсак, але хе, якось дістанем. Дивіться, де він там? Щоб хоч показався. А далі ми його... А, куди, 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 куди? Сюди йди. Іди. Дивіться, що <laughs> уйшов під самим берегом. Бачив, який красавчик такий. Я не можу сказати, що великий, але кілограмчика два. Ух, хорошо. Адреналінчик, понравилось, клас. Так. Чудово, погнали далі. Значить, рибка тут є. Ми не за рибкою, ми за задоволенням. Фух. Знаєте, аж, аж бажання появилось далі ловити. Ну, на хробака. На кукурузу поки мовчить.
Далеко, дуже далеко, і дотягнуть, бачите, в нього, в нього дуже-дуже багато шансів <laughs> на сход. Ну нічого, все одно ми його не брали, павиш. Фу, клас. Рибка тут є. Зараз я вам покажу, чому я не їм рибу з цього лиману. Ми цього літа пробували, але ми ловили в зовсім іншому кінці лиману. Хоч це нічого не доводить, тому що риба мігрує. Ось це біжить круглосуточно. Багато років. Це скид підфільтрованої води, типу з каналізації. Вона чорна і воняє. Жуть, конечно. І ніхрена собі. Мощь яка. Ну, видно, що вода чорна, да? Саме чорна. І це біжить круглосуточно. Багато-багато років. Тому в районі дамби рибу вживати, ну, не то, що не можна, взагалі заборонено, можна сказати. Вода давно не фільтрується. Хто ті фільтри робить? Чисто каналізація. Просто тече. Піймав, відпустив, да. Ну, як, ну що, знову що-то сидить? Да, сидить, красавчик. Сидить. Опа. Засікаємо і тихенько тянемо. Не спіша, не так, як в прошлий раз. Ну, там великий був. Ну. Іде. Потрошки. Іде. Ну тут, да, тут таке місце, що потрібна підсака. Тому що обрив. О, є, і сидить. Хороший. Хороший, хороший. Так. Ох. Ха-ха-ха. Ось такий красавчик, дивіться. І ще дивіться, що він зробив. Ось таку він пакость зробив. М-м.
Дивіться, де крючок аж за зябра, він втягнув його. Це щоб акуратно достати. Да, зараз ми... Так, добре, зараз я розплі... розкліпсую. Акуратно його достану, щоб не повредити зябра. Оказалось проще простого. Дістали, все. Супер. Ось такий карпуша. Ну, в принципі, дивіться, що треба було доказати. В чистій воді його немає. Вода мутяк, тут він є. Тут взагалі не то, що мутняк, чорна вода. І тут карп є. Так, гарно. Жилка висить зразу. Ага. Єсть, єсть, єсть. Так, так, так. Що на черв'я, що на кукурузу? Ну, де наш трофей? А, красавчик. Іде. Красота. Що значить змінити місце? В одному місці можна просидіти весь день і покльовки не побачити. Бачиш, змінив місце, господи, як він в сторону веде. Здоровий, здоровий, здоровий. Сюди, сюди, сюди. Сюди, малыш. О. Опа. Такий красавчик. Красавчик який, да? Правильний зацеп за нижню губу. Клас. Оп. Тихо, тихо, тихо. Як гарненько він зацепився. Красавчик. Пошел. Сейчас, сейчас будет опять матюкать, що там кидаєш, щось йому буде, блядь. Як не кинь, все одно погано. Тут глубже, тут я можу акуратно. Оба. А там викидував, там прям наорали, що жбурляєш, там вбиваєш рибу. Та нічого їй не буде, це карп. Це міцна риба. Так. О, следующее. Сразу, сразу, сразу. Не відходя від каси, не виключая камеру, скажімо так. Цікаво, може в подсак положити кілька штук. Цікаво, скільки ми піймаємо за вечір. Де, сидить. Сидить, конечно. Один за одним фігачать на ура. Так. Де там, оба! Хо-ха-ха. Іди, красавчик який. Да? Супер. Ох, красота. Ну що ж, без разниці, бачите. В акваторії риба появилась, клює, що на кукурузу, що на хробака, одинаково. Так.
Макуха, до речі, кукурузна завжди е, пользуюсь на лимані кукурузною, в основному вода мутняк, щоб закормочне п'ятно було, ну, більш хоча б кольором виділялось. І жбурляємо. Ну так. Як сказати так, по максимуму можливостей. Чим далі, тим краще. Тут я глибин не знаю. В цьому місці тут я ніколи не ловив. Все буває вперше. Йдемо заглянемо в трубу. Цікавість бере своє. Там зараз буде шумно. Ми просто заглянемо, а потім я вдома вже на ноутбуці гляну, що там в ній. Просто цікаво. Оба. Дивіться. Так, через верх. Сюди ми не пройдемо. Оба. Ага. Зараз ще один ракурс. Дома потім подивимося. А ловим, до речі, таке кайфове місце, можна сказати. Дивіться, шум води, водопадик, да? Вітра ноль, хоч скрізь вітер. Рибка ловиться, клює. Там взагалі затишно, без футболки сижу. Ну просто супер. Так, це був амур. Такий собі, ну, кілограмчика півтора, амурчик. Ну все ж я говорю, підсак, потрібен підсак. Да, клас. Хорошенький амурчик був. Я таких розмірів, до речі, амура не бачив уже кілька років тут. Радує. Бачите, зайшов, гарний амур зайшов і карп такий за два кіло. Сход. Тобто я щось не розчитував, що тут сьогодні буде така дійсно рибка більш, більших розмірів брати. Ну, радує. Так, знов, знов, знов. Тільки-тільки закинув. Ну, тільки закинув.
Вроді гачки гарні, але бачите, до берега дотягую. А далі підняти не можу. І вивести не можна, тому що каміння. Ух ти, в сторону пішов. Вивести не можу каміння. За піщаний берег то да. А тут сиди. Ну, і як тебе дістать? Опа. І знову під самим берегом. Та що ж таке? Так, поставимо більше гачок. Тобто будемо пробувати більше гачок ставити. Якщо не дасть результату, будемо поводок робити більше. Ще буває, що поводок має значення також. Довжина. Помінявся вітер, і, як не дивно, затихло все. Сусід теж, бачу, ловив, затихло. <laughs> Тобто, і переїжджати вже неохота, місце гарне. Посидимо до вечора, до заката сонця. Тобто риба тут є. Так, ну що, друзі, в місцях знайшов гарний, як завжди, <laughs> для рибалки на будуще, так піймав, відпустив з таким розчотом. Тобто тут і короп гарних розмірів водиться, і амур гарних розмірів водиться. Тобто і то, і то було. Але причина якось прикол в тому, що поки лється вода з труби, зараз вода відсутня, взагалі не біжить. Тобто поки качають воду, іде клювання. Тобто шум, бурлить вода, мусор грязна, клює прекрасно. Воду перестали лить, все, покльовки остановились. Тобто одиночні, так деколи раз відразу, там, що в сусіда щось зазвонить, і все, тишина. Тобто інтерес є тут половити так, чисто спорт, кому цікаво. Е, але треба вибирати момент, коли скидають воду. Тобто я думав, вона весь час біжить? Ні, її там скидають час від часу. Ось така у нас була сьогодні цікава рибалочка, порибачили, тобто виїхав так буквально на вечірню рибалку, я задоволений, рибка є, адреналін получив. Всім пока, до нових зустрічей.